Капець підкрався непомітно. <laughs> Заклякла шия. Зранку встаю, не рухається. Думаю, блін, це коти-паразити, бо в них зараз такий період, їм хочеться всім клубитися, грітися, і вони всі втрьох на мені, одне під коліном, друге під дупою, третє під животом. Щоб вночі перевернутися, це ціла спецоперація. Коліно до підборіддя підтягаєш, пере... оминаєш його, перевертаєшся на бачок тільки потім. І тут вони одразу чик-чик-чик-чик-чик і знов прилипли. Потім дивлюсь, ні, таки щось протягло ту шию. А зранку в мене в ліжку багато е, різних ритуалів, яких я роблю, аби ж тільки прокинутися. Прокидатись не хочеться, але ж починаєш потроху рухатись і щось воно рухається. Років п'ятнадцять тому мені подружка сказала, говорить, тренерка сказала на пілатесі, що краще одразу з горизонтального у вертикальне положення не вставати. Треба спочатку, лежачи на спині, підняти руки і ноги догори і струсити інтенсивно їх отак, щоб зменшити ось цей тиск, врівноважити його. Вона порадила, я вирішила спробувати, але забула попередити чоловіка. Його, бідного, ледь інфаркт не вхопив, коли він побачив зранку з просоння аж дружину отак ковбасить у ліжку. Нічого, оклигав. Тепер каже, о, їжаки побігли. А в минулому році я помітила, що якщо встати і одразу піти сходами, то в стопах відчувається така скутість. І я оце, знаєте, просинаюсь, сідаю в ліжко і починаю таку двоххвилинну розминочку для пальчиків ніг та стопи. Приємно, і просинаюсь потроху. Влітку побачила відео для кульшових суглобів, що про них треба піклуватись. І там така руханка не, не мудра на п'ять вправ, там стопи порухати, коліна перекладати. І я думаю, ну коли то я ще його буду робити? Поки оце просинаю, лежу і рухаю. А два тижні тому масажистка мені каже, щоб процеси перетравлювання їжі не сповільнювались, треба гладити живіт, лежачи в, в ліжку, тридцять шість кіл в одну сторону і двадцять чотири кола в іншу сторону. Чому такі цифри не питайте, це щось там в аюрведі. От. То я почала ще й це робити. Тож уявляєте, який в мене двіж зранку у ліжко, <laughs> там ціла дискотека. <laughs> Тож хвилин п'ять я просинаюсь, поки туди-сюди одне, друге, п'яте, десяте. <laughs> Я встаю вже бодрячком.